200-літню старовину на місці музею родини Гриневичів. Її власники пропонують звести багатоповерхівку. Наразі 12% площі історичного будинку належить союзу українок, решта у приватних руках. У частині нового приміщення господарі планують відновити світлицю та музей. Союзянки бідкаються будівля в критичному стані, а відновлювати її ніхто не береться. Тому й пристали на умови забудівника. Хотіли реставрувати спочатку той будинок, але ж то так, нічого не виходить, тому що зверталися ми до місцевої влади, зверталися на раз, нічого нам ніхто не допомагав. Відновити повністю ми не знаходилися депер, Я, ні, ні одної організації, яка може відновити. А раз так, ми виходимо з того, що ми маємо. Нам запропонували е, умови. Що от ми даємо е, фасад такий самий, ми даємо е, всередині приміщення, які будуть відповідати е, тим експонатам, які у нас повністю збережено. Е, Музей Гриневичевих. зруйнувати завжди встигнуть, та все ж варто спробувати зберегти старовину. Переконаний головний архітектор міста Володимир Гайдар. До прикладу каже, можна звести нову будову біля музею родини Греневичів, а не замість нього. Така споруда могла б підтримувати садибу і технічно і фінансово. Ну, цікавить Важливість і момент збереження чи фасаду, чи цілої споруди, чи, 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 чи характеру цієї забудови. розумієте? А не цікавить, щоб ми не втратили то. Якщо ми це втрачаємо, то в чудових стінах, якщо ми десь в новобудові зробимо музей Гриневич. Я думаю, що це не трошки звука. Прихильник збереження будинку і краєзнавець Михайло Головатий каже, це одна з небагатьох міщанських садів першої половини 19 століття, яка збереглася до нашого часу у майже незмінному вигляді. Цінний зразок міщанського класицизму. Привертаю увагу цей чотириколонний портик. Інші будинки мали такі теж портики, але зараз їх нема. Якщо є найменша можливість бери. Хти цей будинок його треба зберегти. Обговорення подальшої долі старовинного будинку ймовірно продовжиться із врахуванням альтернативних пропозицій забудови.